У Вінниці стартував всеукраїнський турнір зі спортивного та бойового самбо пам'яті Героя України Вадима Зеленюка.
Вадим Зеленюк – це наш спортсмен, він був членом національної збірної команди з самбо, був призером світу з самбо в бойовому розділі. І одночас він був майором спецпідрозділу «Омега» Національної гвардії України і, на жаль, загинув 22 серпня минулого року під Авдіївкою.
Всеукраїнський турнір зі спортивного та бойового самбо пам'яті Героя України Вадима Зеленюка присвятили усім спортсменам, яких позбавила життя війна з РФ, розповідає президент Національної федерації цього виду спорту Вадим Рогач. Участь у ньому беруть понад 600 спортсменів із 18 областей України. Вік учасників від 14 до 20 років.
Змагання проводяться в трьох вікових категоріях. Це кадети 14-16 років, старші юноші, дівчата 18-18 і юніори 19-20 років.
Одним із перших на змагальному килимі виступає 16-річний Артем. До Вінниці приїхав із Чернігова. Змагається у ваговій категорії 79 кілограмів. Сутичку провів із суперником із Житомира. Перемогу виборов за сумою балів. Суспільному розповідає, спортивним самбо займається 6 років.
Потом, может, финал. Надеюсь, попаду. Поединок мне понравился. Было не так сильно тяжело, но чуть пришлось постараться.
Серед учасниць змагань 14-річна Валерія Ваганова, дівчина з Кривого Рогу Дніпропетровської області. Змагається у ваговій категорії 59 кілограмів. Два поєдинки вже позаду, каже, в обох здобула перемогу.
Мене дуже сильно підтримують, тому, можливо, завдяки великій підтримці та вірі в собі я і перемогла. У нас не дуже стабільна ситуація в області, але в нас є змога тренуватися. Тривога буває дуже часто, але ми все одно тренуємося і тренуємося, і тренуємося. Я вважаю, що під час війни потрібно займатися, щоб показати ворогу, що ми достойні, що ми непереможні.
У рамках турніру презентували виставку під назвою «Янголи спорту». В експозиції світлини загиблих під час війни спортсменів, каже віце-президент Національної федерації самбо України Ярослав Калитюк.
208 чоловік. То це всі загиблі спортсмени, тобто це і чоловіки, це і дівчата, які загинули під час війни саме. Щоб діти, молоде покоління саме бачило, заради чого, завдяки кому проходять такі змагання.
Всеукраїнський турнір зі спортивного та бойового самбо пам'яті Героя України Вадима Зеленюка триватиме 3 дні. Як розповів Суспільному Вадим Рогач, кращих обиратимуть в індивідуальному та командному заліках. Дар'я Красовська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.